Доброго дня, Микола Васильович.
Доброго здоров'я.
<laughs> Да, ну, ви такий веселий чоловік.
Да.
Мені, е, ви перший, мабуть, хто сказав, оце тільки женився і що?
І, жени, і, і, і завів пасіку. Тесть дав мені зразу пасіку, вроді як придане. <laughs> І це з тих пір держу для себе.
І...
А ось дровокол я зараз, ось дивись, дивись, син. Ось дровокол на станку.
Ага, ну-ну, я так ближче, щоб було видно хлопцям.
Ага, да.
Ага.
Це мій син дрова колить на станку. Ось ось циркулярка, ось ось станок крутиться і ось, о, о, пожалуйста.
Ну, ви майстер великий, ви токар сам.
Ну, я шостий розряд був у мене. Ну, я зараз на пенсії, мені сімдесят п'ять років.
Всім, ну, та ви ще, ще ого-го, ще треба трудити.
Ось як працює.
Я, я бачу, да, прекрасно, прекрасно зробили приспособу до станка і все.
Да. І дрова, дрова колом, тому що газ дорого, так приходиться і дровами топити.
Ну, ну, а бджоли де у вас знаходяться?
Розумієте? Зараз я покажу. Є у мене, зараз покажу. Так, зараз, зараз, зараз.
Ні, ну це добре, що ви оце освоїли телефон і бачите, зараз всі, всі з цими телефонами, все.
Я плачу все, всі, все вам Приват двадцять чотири у мене, ось бачите, я плачу за все, можу показати.
Не треба мені ще рахунки не, не показуйте, бо попаде в це.
Надо, ну. А! Да, понятно. Так, зараз я зараз вам покажу, де уліки мої. Сейчас, так, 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 де?
Ну, неважно, бо відео йде.
Сейчас я, не, не, а,
О, ви розка... лучше розкажіть, будь ласка, а дружина допомагає вам? Ну, тесть був пасічником, це ж, значить, вона знайома, нормально допомагає.
да. Да, вона, це вона любить, вона дивиться, допомагає мені даже. А ось, пожалуйста, мої, моя пасіка.
Ага, ну красота. Красота, садок, е, ну,
Да, садок у мене, я ж мічуринець, живу на вулиці Мічуріна.
да.
І щеплю дерева, в мене, в мене на грушах, на яблунях по три, по п'ять сортів.
<laughs>
Груш, яблук.
Ну, молодець.
Займаюся сам. І ще, ще зараз яблука є. Ну, це.
А внуки, діти, що, як?
Данилко вже женатий в мене.
Внук.
Кончає університет міжнародних відносин. І, і його жінка, це внука жінка. Це дочкина. Внучка ще дочкина учиться у коледжі. А у сина теж двоє. Син, його, ну, внук Артур кончає Васильковське училище. Це воєнне. Там розбомбили, да, да, розбомбили, але ось вони онлайн учаться, він на третьому курсі.
На, на пілота, на пілота, да?
Ну, це добре. Тобто бджоли допомагали і дітей учить, і внуків, і ще може бути так, що і правнуків будуть по- допомагати.
Да. Ну, скоро вже будуть правнуки. Ну, як, як вам сказати, у нас сім'я. Сім'я, ну, як сім'я? <clears throat> Родина, можна сказати. По батьковій лінії там бабушка було сто чотирнадцять років, потім, а бабу... діди в мене на війні погибли. Я дідів не знаю, ні одного. На отечественну один, один у Фінську погиб, це батьків батько, а материн батько погиб у отечественну. І нам, бачите, тепер нашим дітям приходиться воювати.
Да. Да.
Отаке.
Ну, удачі вам, е, всього найкращого, разом до перемоги.
Дякую вам. Да. А це я, в мене, ви розумієте, я отводків прошлий год хороше літо було. Я отводків зробив і нема куди по дві сім'ї. Так я хочу сюди, ну їх трошки розсадити.
Розсадить. Ну, розмножуйте, розмножуйте. Хай щастить.
Дякую вам. І вам.